Шелі, я знаю, що ти за мною скучив. Ну мені треба зняти відео. Вже 2 тижні я відео не знімав. М? Вітаю, друзі. Пробачте мене, що довго часу мене не було, але зрозумійте, у нас зараз дуже тяжкі часи. У мене служба, у мене є інша робота, тому інколи буде затримка по відео. Але я все пам'ятаю, я пам'ятаю про вас, я пам'ятаю, що я обіцяв, і ми з вами повністю пройдемо цей симулятор. Сьогодні я зроблю повністю всі сценарії. Я, звичайно, поділю відео для того, щоб вам було більш цікаво, да, дивитися його, і десь на протязі тижня буде виходити відео. Я на це надіюся. Тому ви мене пробачте. В кінці відео я зроблю через рандомайзер учасників, тих, хто переміг і виграв турнікети. Звичайно, це все буде в кінці відео, але я хочу вам нагадати, що це в нас симулятор по тактичній медицині LifesaverSIM. Якщо ви хочете пограти в цей чудовий симулятор, да, пройти тактичну медицину в ігровій формі, то і якщо ви хочете пограти в цей симулятор, да, пройти тактичну медицину в ігровій формі, то знизу є в опису сайт LifesaverSIM, переходьте туди, залишайте заявки, і тоді ви зможете повністю поринути в тактичну медицину і навчатися, навчатися, навчатися. Тому зараз ми з вами переходимо надалі по сценаріям. І ще раз дякую вам, що ви дочекались мене, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви навчаєтесь тактичної медицини. Поїхали. Так, що у нас є? Сьогодні у нас буде удар по інфраструктурі. Якщо ми пам'ятаємо, ми з вами пройшли КАФ вже дуже давно. Да, пам'ятаємо, що на КАФ ми що робимо? Тільки турнікет якомога вище, якомога сильніше. Да. І якщо по дії, не по сценарію взагалі, якщо там ви надалі там виконуєте бойове завдання, тримаєте оборону, да, чи далі робите штурм, ну будь-що, да, там, що у вас там буде, да, в даний момент, то ви ще можете його перекинути в бокове положення для того, щоб людина дихала. Тому що він може втратити свідомість, поки дочекається вас чи побратима, він може задихнутися. Ну, тобто турнікет, якщо ви зараз, він на свідомості, ви зараз з ним не будете займатися евакуацією, чик, його на бокове. Далі ми проходимо TFC, да, це у нас тактичні умови. Перше правило — це у нас іде периметр, да. Друге — це у нас іде Знезброєння, рукавички, сортування. Сортуємо людей по, вірно, по марчу. Масивна кровотеча, дихальні шляхи, дихання, циркуляція, голова, гіпотермія. Ми з вами пройшли річковий штурм, там була у нас вже літера R, тобто ми з вами вже знаємо, що таке оклюзійна наліпка. Ми перевіряли його на чую, бачу, відчуваю. Да. Ми вже робили, перевертали його, перевіряли повністю тактильний огляд людини, ну, тулуба. Ми це все пройшли. Зараз у нас іде удар по інфраструктурі, новий сценарій, можливо, там вже буде літера C. Будемо дивитися. Поїхали. Ракетний удар по інфраструктурному об'єкту призводить до жертв серед військових і цивільних осіб. Твій побратим отримує серйозні множинні поранення. Твій перший пріоритет – зупинити масивну кровотечу. Продовжуй надавати допомогу з алгоритмом марч до прибуття медиків. Тут ще такий момент, добре, що вони підкреслили військових і цивільних осіб. Коли ви знаходитесь в бойових умовах, да, і у вас є поранений і військовий, там, наприклад, і цивільний, першим, кому ви будете надавати допомогу, звичайно, це військовому, потім вже цивільному. От. Тому на зараз у нас, я не знаю, буде у нас вибір, кого рятувати. Я думаю, так просто це сценарій. Я думаю, навряд чи у нас зараз буде вибір, кого вибирати. Ну, знов таки, що у нас іде? Периметр, да? Забираємо зброю, є. Потім у нас, я пам'ятаю, був... А, тут немає вже станції. По прошлому сценарію у нас була станція. Медичні рукавички, звичайно. І робимо, ми бачимо, так, ми не бачимо ознак масивної кровотечі. І що ми робимо? Вірно, ми робимо обмацання, так сказати. Ну, ми з вами робимо повний огляд на масивну кровотечу. Але я бачу, от, є пошкодження ділянок. Ну, ми робимо все по симулятору. Так. Звичайно, якщо ви бачите, ви пробачте, що я так постійно трогаю свій глаз, у мене везде, блін, шерсть. Якщо ви, звичайно, побачили десь пошкодження тканини і ви проводите повний огляд, звичайно, треба зразу на нього більш сосредоточити внимание, пробачте, і перевірити, що там є. Ну, ми ще і пам'ятаємо, ми вже казали про огляд, да, як ми це робимо. Є, бачу кров. Добре. Ножиці. Так, що у нас є? Да, у нас є масивка, тече кров, нижня ділянка. Тому ми не будемо накладати високо, правильно. Тому що тут у нас не масивка, масивка у нас тільки знизу.
Так. Я вже забув, як цим симулятором користуватися. Є. Далі маркер. Ні, я його маркер візьму. Я не буду брати свій маркер. Є. Добре. Тепер перевіряємо далі. Добре. А, стоп. А, так. Ну. По сценарію ми йдемо. Бачу кров. Ножиці. Перевіряємо, що у нас. Теж у нас масивка. У нас дві масивні кровотечі. Що ти хочеш зробити? Да, це вірно, тому що тут дуже високо. Ми не зможемо відпрацювати це поранення, тому, як я зрозумів, ми зараз зробимо з вами турнікет на нижче поранення і зверху будемо тампонувати. Ну, так би зробив я. Плюс. Є. І маркер, да? Ну, блядь, ну, маркер зараз взагалі не в тему. У нас реально йде пора. Ну, от, що я казав, що будемо тампонувати. Нам маркер зараз взагалі не потрібен. У нас, ну, кровотеча йде, ми бачимо, що стикає кров'ю, і такий, це зачекай, маркером. Ну, тут таке, я тут не згоден. Наприклад, тоді, коли ми займалися просто постраждалим та по різним кінцівкам, да, нас задалбили маркером, щоб люди пам'ятали, що треба записувати турнікет. Добре, я з цим згоден. Але на зараз, коли у нас реально два поранення на одній ділянці руці, да, у нас йде і турнікет, і тампонада, зробіть так, щоб от зробили турнікет, зробили тампонаду і потім маркером. Оце буде плюс-мінус, щоб люди запам'ятали, що маркер потрібен. І ще головне, щоб люди запам'ятали послідовність, що треба спочатку закрити всю масивну кровотечу. Так, бандажом плюс. Плюс, ну і стопа. Є. Тепер що у нас? Дихальні шляхи. Літера A. Так, знімаємо бронежилет. Тут моментами теж нічого такого немає. Але коли ми працюємо дуже швидко, да, коли у нас немає часу на якісь там додаткові моменти, то я відразу перевіряю його дихання, тобто не знімаю бронежилет. Я його дихаю, я його слухаю. Да. Звичайно, якщо так подивитися, так і так, потім я буду знімати бронежилет. Тобто я заощаджують час. От, але коли у нас по щелчку пальцем все беремо, виносимо, я от вислухаю, дихає він чи ні, да, по методу чую, бачу, відчуваю, потім знімаю бронежилет. Ну, знов таки, кожен є база, базу ми зараз робимо, я просто кажу, як роблю я. Іноді теж я відкриваю дихальні шляхи, бронежилет, і потім поїхали працювати. Так, що я бачу, відчуваю, чиста 14, ми про це казали. Так, у нас є поранення, я його не бачу. Так, ми беремо оклюзійну наліпку. Це наліпка Хайфін з клапаном. Вентильована наліпка є. Далі тактильний огляд. Пам'ятаємо, да, розтягуємо. Є. Зміна положення. А тут я не переговорив у нас в предыдущому відео, що коли ми повертаємо людину, да, якщо у нас є поранення тулуба, і ми повертаємо куди людина. Тобто, якщо у нас от як поранено там зліва поранення є, да, відкрите поранення, там відкритий пневмоторакс, як ми будемо перевертати людину? Перевертати людину ми будемо на той бік, там, де є поранення, тобто на ліву сторону. Да, багато людей там скажуть, ні, там треба повертати на іншу сторону, тому що ліва сторона у нас поранена, там їй буде боляче моментами. Тут, якщо ми кажемо про турнікет, там нога, рука, звичайно, ми будемо повертати так, щоб турнікет був зверху, щоб не надавати більше шкоди, да, на поранення. Але в нашому випадку у нас є відкрите поранення грудини, тобто наша легеня взагалі, можна сказати, толком не працює. От, і працює зараз добре, це у нас права легеня. Тому всю масу накладувати на нашу праву легеню, для того, щоб вона ще більше відпрацьовувала, це не є хорошо, це не є добре. Тому, коли є поранення грудної порожнини, там ліва сторона, ми повертаємо стабільне положення людину на ліву сторону. Тому що ліва сторона вже толком не працює, наша права легеня працює як за дві, і їй не треба навантажувати ще більше. Тому ми повертаємо людину наліво. Пам'ятаємо, вільна каса, дзвонок другу, мамі, там, сестрі. Поїхали. Так, от, у нас ще є поранення, я його бачу. Тобто, добре, оклюзивочка, плюс і тактильний огляд. Моментами, коли ми працюємо спиною, якщо ваш поранений, у нього позиція на спині, тобто ви його будете переміщати на спині, Ви можете клеїти звичайну оклюзійну наліпку на спину, так і так, вентильована наліпка не буде працювати на спині. Тобто вона так і так буде закривати клапан, да? І відпрацювання вентильованості клапана не буде якісним. Тому, якщо у вас буде вибір, наприклад, у вас там дві оклюзівки, там одна з клапаном, друга без клапана, то, звичайно, з клапаном клеїмо туди, там, де буде відкрита сторона. Тобто зараз у нас людина, ну, поранена, це у нас на спині, ми зверху клеїмо з клапаном, ззаду можемо переклеїти без клапана. Так, зміна положення. Є. Голова. Відкрити. Перевірка. Є. Ну, знов таки, тут нам додали пару поранень і оклюзівочку другу. Моментом з маркером мене це прям, ну, так сказати, вибісило. Ну, тому що ми бачимо реально ми бачимо, що кров витикає, зачекає, беремо маркер, пишемо. Якщо хочемо задолбати людей з маркером, ну, це добра ідея, я про це вже казав, то, ну, тут в цьому моменті краще, як я вважаю, турнікета. Да, ми закрили турнікет, все, ми відпрацювали, ми бачимо зверху тампонаду треба, робимо тампонаду, бандаж і потім пишемо час накладання турнікету. Отак буде набагато краще. Плюс є. Так, давайте момент, то, що як це роблю я, да, я пропускаю. Якщо там щось буде цікаве, я вам включу то, що я казав. Так, нічого цікавого не було, я просто пройшов бистренько симулятор для того, щоб в мене відкрився інший сценарій. Як я розумію, зараз у нас буде літера C. Напевно. Доповню картку пораненого. Ох ти, йо-моє. Вау, йоп туди, це мені подобається. Добре, під час проведення розвідки поруч з вашим багі детонує міна, внаслідок чого нога твого побратима ушкоджена шрапнелю. Проведи повний огляд за алгоритмом марч та підготуй пораненого до евакуації на базу. Добре. Плюс, тобто, робимо все, як робили до цього. Отут у нас станція є. Не забуваємо про це. Звичайно, тут момент такий, що, давайте так, в реалі, да, коли в мене є людина, да, я не буду починати зазброювати його. Тобто я заберу там швидесенько, там, якщо я один, там автомат, бистренько йому накладу турнікет, потім заберу станцію, там гранату, таке інше. Взагалі, гранату я б теж, я б, знаєте, як зробив? Я, напевно, зробив би йому тиск ногою, да, коліна би йому прижав би. Я, звичайно, розумію, що ампутація – це можливості зламання тазу, але я би зробив би не прям по осі, там, де у нас йде вузлове, я би зробив йому тиск і, напевно, би автомат би і гранату, якщо у нього було би, просто скинув би в бік, Затягнув би турнікет і потім би спокійно зняв би все інше. Тому що ампутація — це дуже важливо, дуже. О, господи. Тому що ампутація — це дуже важка травма, і треба швидесенько все закривати. Так, тихо. Чик, зробили. Затиснули. Залишаємо вороточок. Фіксуємо. І знов маркер. Ну, тут це тяжке поранення, і цей маркер це таке. Але іншим боком, я бачу, ще зверху у нього є поранення. Медичні рукавички. Але зброю ми прибирали. Я розумію, що тут іде. Зараз про це поговоримо. І тут у нас є не було масивки. Тут такий момент, шрапнелі, да, ампутація. Давайте так, це рівень АСМ. Да? І якщо у вас такий постраждалий, ви можете там бити в голову, бляха, муха, у нього ампутація, можливо, тут теж зверху є кровотеча, вам закину йому наверх турнікет. Ну і з кожним моментом тут складні ситуації, які можуть приводити до всякого, до геморагічного шоку, втрати дуже багато крові, виходить до гіпертермії, тріади і так далі, тому подобне. Ну, знову таки, я б, ну як, блін, як бойовий медик я можу розповідати дуже багато. На рівні СМ, тому що мені треба думати про цей рівень. Наприклад, що як показали в симуляторі, я думаю, да, так би і було. Тому що забрали зброю, зробили би тиск, да, коліном. От. Відкинули би зброю, взяли би турнікет і швидесенько турнікетом наклали, потім взяли би рукавички, відрізали і подивилися. Якщо потрібно було б ще один турнікет, то наклали би зверху ще один турнікет. Окей, ну, краще швидко зупинити саму кровотечу в кінцівці, ну, я маю на увазі ампутації. Якщо потрібно було б ще один турнікет, наклали б ще один. Він ніяк би не заважав би турнікету для ампутації, тому що, знову-таки, ампутація — це тяжка крововтрата, тобто масивна кровотеча, і два турнікети було б надійніше. Вони би контролювали би один одного. Але тут же йде момент з переміщенням і конверсією з турнікету, тому що конверсію не можна робити при ампутації, ти наклав турнікет дуже високо. От тому краще зробити отак, от як в симуляторі. Тому що якщо б ви наклали би турнікет якомога вище, да, і потім ви подивилися, і там немає масивної кровотечі, і у вас немає евакуації, то можна було би попрощатися з кінцівкою, тому що, знов-таки, робити ви не можете, по-перше, робити переміщення і конверсію, а по-друге, навіть медик би це би не зробив, тому що, знов-таки, ампутація, можливості втрати дуже багато крові, да, я маю на увазі бойового медика, а не просто лікаря з медеваком, з кров'ю, да, з інфузією і так далі. Вот. Тому цей варіант, я вважаю, для рівня АСМ саме надійний. Та й взагалі це буде найкращий момент, тому що перестрахуватися. На так ми з вами хоча б зберегли кінцівку, да, до коліна, навіть чуть нижче. І це є добре. Добре, поїхали далі. Масивки ми більш не бачимо, тому ми з вами робимо огляд. Давайте я зроблю так, як я роблю, тому що я не хочу пригати. Знов таки, медицина – це наука, і вона складна. І є база, а ця база просто виводить стільки ветв, які можливо зробити, і якщо б ти не зробив, якщо б ти зробив, тобто обсуждати це важко. Але я вважаю, що такий метод, як оцю симуляторі показали, це більш нормальний і рекомендований. Якщо там серед вас, через ті, хто дивиться відео, там, бойовий медик, медик і вважаєте по-іншому, напишіть. Нам потрібна комунікація постійна. Нам постійно треба ділитися досвідом, знаннями для того, щоб ми ще більше і більше навчалися і розвивали нашу тактичну допомогу, нашу перемогу для цього. І тому, якщо ви вважаєте якось по-іншому, напишіть це. Я не ображусь. Ну, тобто, не, звичайно, якщо ви не напишете, що я там повний дебіл, я, звичайно, ображусь. Але якщо ми будемо з вами комунікувати спокійно, розсуждати це все, це буде те, що треба. Так. Є. Оп-оп-оп. Так от.
Я це комунікувати не буду, тому що коментувати, тому що ви знаєте, що робити. Поки все добре. Ну, от. Тобто у нас є поранення, він в несвідомості, чисто, 14. Поранень ми не бачимо. Плюс. Угу, плюс. Так, є. Тепер перевірити ефективність турнікета. Вот. Літера C. Це є circulation. Що це означає? Для вас взагалі це переоцінка, да, те, що ви вже зробили. Тобто перевірити турнікет. Да. Далі, якщо у вас є тампонада, перевіряємо тампонаду. Потім можливості там подивилися, ага, він дихає, все добре. Якщо є оклюзійна наліпка, перевірили там на ознаки пневмотораксу, все ли добре, працююча наліпка. Потім, що ми робимо? Ми закриваємо всі інші поранення, які у нас є. От, перевірте ефективність турнікету. Плюс. Далі. Перевірити пульс. Плюс. Є. Далі. Стерильний бінт. Да, ми закриваємо, звичайно, ампутацію. Плюс. Компресійний бандаж. А, сюди, да, можна сюди. Можна бандажом. Є там бінти, окей. Є. Що ти хочеш? Загорнути. Вот. Плюс. Тобто ви переоцінили, ви подивилися, все добре, все закрили. І ви, якщо одежа не мокра, да, ви можете загорнути одежу обратно йому. Да, плюс. Попередження гіпотермії. Далі. Загорнути. Плюс. Є. Далі. Термоковдра вообще супер. Є. Закрили його термоковдрою. Собі нащо? А, ми без. А голова? Чи поки. А, типу подивилися, все добре. Окей, плюс, да. Згода. Ух ти! Вау! <laughs> Це цікаво. А, я думав, ми будемо там помічати. Бляха, треба було подивитися, що там було. Блін. Я думав, ми будемо там, знаєте, ставити галочки, що ми зробили. Блін. Ай-яй-яй.
Коротше, на повторі. Перемотайте, подивіться, поставте паузу, подивіться, що там було. Ну, пробачте, я думав, що ми будемо щось записувати. Так, я зараз я пройшов і подивився на ту картку пораненого, тобто там нічого такого не було. Тобто там ми не ставили галочки. Але якщо буде можливість LifeSaverSim і буде можливість там ставити галочки, типу, що ми зробили, блядь, це буде супер. Я не знаю, можливо, там далі це і буде, але заповняти саму картку пораненого буде класно. Окей, полювання на снайпера. Давайте так. Зараз це відео у нас закінчується. Зараз це відео у нас закінчується, да? І ви подивилися зараз удар по інфраструктурі, розвідка не за планом. Інше відео вийде незабаром. Я зараз, прямо зараз я зроблю відеозапис, зробимо потім монтаж, і десь через пару днів, як вийде це відео, через пару днів я закину нове відео. Не переживайте. Надалі будемо дивитися, що там у нас відкрилось, що у нас є і так надалі. Тому дякую вам всім за просмотр, за підписки, за лайки. І на зараз зробимо вам рандомайзера, да, хто переміг і хто змог забрати ці турнікети. Поїхали. Так, тепер рандомайзер для визначення переможця в конкурсі на Ютубі. Ви бачите, що це оце відео, яке у нас було. Ось воно. У нас є 147 лайків, да, 81 коментар. Це воно, да. І 1900 просмотрів. Дуже багато для мене, і дякую вам. Тому давайте подивимось, хто у нас переміг. Так, перший, хто це у нас буде? 556. Перший раз бачу цей симулятор. Дякую, робите корисну справу. User KN1PV4CZ3V. Я вас вітаю. Ви виграли перший турнікет CAT, тому напишіть мені в Instagram, і ми з вами якось переговоримо, як вам цей турнікет передати. Добре, поїхали далі. Так, я розумію, треба нажимати сюди. Поїхали. Друга людина. 21:15 не робимо перевірку стопи, бо вже накладений ефективний турнікет вище. Сподіваюся, внесений у розіграш. Да, ти внесений у розіграш і ти переміг Ваніла Мін. Тому те ж саме, переходь до мене в Інстаграм, напиши мені, і ми з тобою вирішимо, як тобі передати турнікет. І третій турнікет Cat отримує. Гарний симулятор допомагає розвивати навички. Дякую за контент. Час, дуже актуально. Слава Україні! Героям слава! Це у нас Looney Horse 3811. Looney Horse, я тебе вітаю.
Ти виграв третій турнікет Cat. Тому напиши в Інстаграм, і ми з тобою вирішимо, що і як робити. Все. Це у нас три переможця. Пробачте, що це було так довго, але у мене не було другого вибору. Дякую всім. Кому подобається, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі. Мені дуже цікаво, що ви пишете. Я відповідаю всім. Якщо ви щось побачили не те, якщо у вас є щось обговорити, то давайте в коментарях це зробимо. Якщо ні, можете писати мені в Інстаграм. На зараз я там скинув новий пост про те, як збирати аптечку IFAK, що там потрібно, тому це буде, я думаю, для вас корисно. Якщо ви хочете пройти цей симулятор, да, тактичну медицину в ігровій формі, переходьте по ссылці в опису на сайт LifesaverSIM і залишайте заявку. А якщо вам було це цікаво, підтримуйте мене, підтримуйте цей контент. Мені дуже важко постійно робити якісь контенти, у мене постійно є виїзди, у мене постійно є служба, тому якщо вам буде не влом це зробити, для мене це приємно, для вас це нічого не стоїть. Підтримуйте український ком'юніті, тактичну медицину і пам'ятайте, носіть з собою турнікети не китайського виробництва, навчайтесь тактичній медицині і будьте щасливі. Пока-пока.